Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо на тему, що робити, якщо дитина собі не подобається. Звертати увагу на те, що дитина робить добре, навіть якщо це щось зовсім маленьке, і як можна частіше підкреслювати успіхи. Перетворювати критичні зауваження на питання. Наприклад, замість «ти погано застелив ліжко» можна сказати: «А чи не міг би ти постаратися краще розправити покривало?» Або ж замість «нічого не розумію у твоїй розповіді» сказати: «Не впевнена, що я правильно зрозуміла, чи не міг би ти розповісти іншими словами?» Замість «що у тебе за оцінки, це нікуди не годиться» сказати, що ти скажеш про цю оцінку. Доброзичливіше відноситися до себе. Замість «я знову помилився» казати «я маю право на помилку, сумніви та бути не ідеальним». Замість «у мене не виходить» казати «у мене поки що не виходить». Замість «у мене ніколи не вийде» казати «я буду старатися не одразу, але вийде». Замість «моє рішення нікуди не годиться, воно неправильне» казати «спробую по-іншому». Вчитися дякувати, заохочувати та підбадьорювати. Наприклад, такими фразами: «Дякую, що допоміг мені. Я дуже ціную, коли ти. Це було справді важко, і ти впорався. Ти це добре придумав. Можеш пишатися собою ти. Мені більше подобається коли». Дякую вам за увагу.